Доброго дня! Мене звати Наталія, і ви на моєму каналі MaTusy About Knitting. Сьогодні я вам хочу розповісти про замовлення, яке я нарешті можу показати. Давно в мене не було такого, що відео виходитиме в день відзняття. Як правило, я е, знімаю свої відео трошки, трішечки наперед, і даний підхід мене виручив, тому що найближчі, та, мабуть, півтора тижні я не мала змоги робити відео, хоча процеси в мене просувалися. Вийшов у мене з ладу телефон мій, я не могла знімати відео, робити фото, і тому у мене вийшов такий простій. Попереднє відео взагалі було знято тижня два про отриману посилку. Отже, перед екраном е, замовлення е, сучасною мовою Family Look. Це зимові аксесуари для двох дівчаток, сестричок і мами. Е, зроб... Зв'язані вони із стовідсоткового кардного мериносу New Mill артикул, артикул Super Soft. Метраж цієї ниточки тисяча п'ятсот метрів у ста грамах. Колір, я б його назвала все-таки карамельним, такі як іриски молочні. Можна ще назвати верблюжим, коротше кажучи, бежевий, базовий тон бежевий. Купувала я, консультуючись із продавцем, і вийшло так, що ми зробили досить значний такий запас на, про всяк випадок. Замовила, замовила, в результаті ми замовили тисячу чотириста грамів. На порядку денному в мене використано шістсот грамів, округляючи. От, значить, як так вийшло? Ну, по-перше, орієнтувалися ми на максимальну товщину, таку, як первісно було в замовленні. А потім подивилися, що можна деякі аксесуари в'язати тоншими. От. І е, вийшло ще так, що узори взагалі-то базові, прості, е, без усіляких складнощів, і м, витрати пряжі вийшли дуже і дуже економними. І так, нагадаю, що е, в замовленні було дві шапочки-вушанки з косами от такого от плану.
От, платочною гладдю. Шапочки на окружність голови п'ятдесят один сантиметр. В'язала я у дванадцять складень на спицях номер п'ять. В роботі було використано сімдесят дві петлі. При розрахунку виходило сімдесят чотири, але все-таки я зробила сімдесят два, можна було навіть сімдесят набирати. Але для зручності розрахунку все-таки тут сімдесят два було простіше. В'язала від маківки вниз, над лобом залишала двадцять вісім петель, на вушка було по чотирнадцять петель з кромочними. Дальше, далі, після того, як вив'язала вушка і тут зробила скорочення, обв'язала гачком номер п'ять, у, теж у дванадцять складень стовпчиками без накида. Потім приєднала ось такі от косички. Пряжа дуже і дуже розпушується, я не в'язала ніколи з неї. І в мене є така думка, що раптом там, скажімо так, не буде дотриманий десь температурний режим, то навіть мені здається, що ця пряжа може звалятися і перетворитися таку, знаєте, теплющу, теплющу, як для північного полюса, е, шапочку, неначе войлочну. Значить, на кожну шапочку у мене пішло по дев'яносто шість грамів. До цих шапочок два снудики, труба. Первісно я зробила на кожному снудику резиночку, але мама потім подивилася, сказала, краще, щоб було суцільно платочна гладь. Я перев'язала ці рядочки, де була резиночка, і отакі вийшли в мене два снудика суто платочною гладдю. Нагадаю, що окружність тут теж п'ятдесят один і висота їх двадцять чотири сантиметри. На один снудик у мене вийшло вісімдесят два грами, пішло вісімдесят два грами, на інший вісімдесят один. В'язала я у дев'ять складень на спицях номер п'ять. І до цих же шапочок з снудиками зв'язала дві пари рукавичок. По рукавичкам базовий узор лицьова гладь і висока резиночка. Вийшло так, що рукавички на окружність ручки чотирнадцять сантиметрів і довжина вийшла двадцять чотири з половиною. Первісно балакали про дев'ятнадцять, але потім приміряли, і мама сказала, давайте вище. Ну от вийшло в мене так, що резиночку я подовжила і вийшли отакі в мене рукавички. Вперше в'язала я індійський клин. На першій рукавичці скажімо так, мудохалась, мабуть, з третього заходу у мене вийшло так, як потрібно. От, але потім вийшло, в принципі, естетично так, як потрібно, але з урахуванням оцих всіх деталей переносу резиночки, я все-таки рукавичку, починаючи з резиночки, перев'язувала. Коли вже я осмислила цей прийом, в принципі, в'язання пішло просто. Так, закривала я тут голкою і е, частину, де пальчики, і частину, де м, великий пальчик. Пробувала закривати, ну, як звичайно, гострячком вправляючи. Вийшло не зовсім симпатично, через те, що пряжа, ну, тут дуже товста. В'язала я на спицях номер п'ять, в'язала у дев'ять складень, і вийшло, що вони такі товстенькі. Кожна пара важить сорок чотири грами. Тут резиночка один. В'язала отак від резиночки і до пальчиків. Тут вийшло так, що я зробила буквально дві убавочки по краям і, пров'язавши один рядочок, закривала їх голкою. Ну і е, снуд у два оберти для мами резиночкою один на один і шапочка висока з такою от маківочкою, чотирма клинчиками, теж резиночкою один на один. Так, значить, шапочка і снудик, вони в'язані у сім складень. В'язала я на спицях чотири з половиною. На шапочку в мене пішло сімдесят п'ять грамів, а на снудик у мене пішло сто двадцять дев'ять грамів. Шапочка на окружність п'ятдесят сім сантиметрів, висота її аж тридцять дев'ять. Мама хотіла, щоб був високий відворот і висока маківочка. Снудик вийшло так, що після прання він дуже добре стягнувся. Ми думали, що він був не широкий, а я розраховувала, орієнтувалась на п'ятнадцять сантиметрів, але все-таки набрала трошечки більше, і в процесі в'язання він у мене отак в такому полотні доходив до двадцяти двох, двадцять-двадцять два сантиметри. Але після прання він добре стягнувся, трошечки потягнувся по довжині, тому що коли я завершила його в'язати, довжина його була сто сорок сантиметрів. Але він потягнувся, він зараз сто сорок п'ять чи майже сто сорок шість, і ширина його от в такому стані тринадцять сантиметрів.
От таким от чином вийшов у мене ось такий от family look. Загалом п'ятсот п'ятдесят грамів в мене пішло пряжі на цей ком-, такий збірний комплект. Що я маю сказати? Я в'яжу не швидко, я це постійно говорю, але е, через те, що пряжа картна і в значній пропитці, у мене процес в'язання тут був ще більш сповільнений. Е, коли я вив'язала всю пряжу, яка не була використана у мене у в'язанні зразка, і е, розпустивши зразочок, я почала в'язати з випраної вже вовни, там, звичайно, процес ішов дуже швидко. Я зрозуміла, наскільки грає роль оця пропиточка, яка є у нитці, наскільки вона сповільнює в'язання, тому що нитка зовсім не ковська. Вона чіпляється одна до одної, ну, буквально, буквально на кожному сантиметрі. Тобто її, тобто її потрібно постійно поправляти, щоб не було ніяких подвійних складень, провисань і отаких от речей. Після прання прала я, е, в зв'язку з тим, що е, після прання зразка побачила, що пряжа дуже розпушується, легко віддає пропитку. Я тоді її прала з невеликою кількістю миючого засобу, е, температурою десь двадцять п'ять-двадцять сім градусів, навіть менше тридцяти. Тобто ледве-ледве теплою. Вона дуже і дуже розпушилася. Навіть там, де лицьова гладь, було так видно, що вона готова підвалюватися. Оце мене налякало. От, і тому я вже ті речі, які я дов'язала, я прала буквально у воді кімнатної температури. У мене зараз прохолодно, ну, градусів двадцять, напевно. Трошечки більше у мене пішло миючого засобу, чим в тій я використала, коли трошечки тепліша була вода. Але все рівно дуже добре відмилася пропитка. Брудна, добре брудна була вода. Ніякого о, додавання барвника в воді не було, це було от, банально пил, банально, скажімо так, сірувата вода. Скоріше всього, я так пояснюю собі, що на пропитку, яка на ниточці, осідав пил, який є в оточуючому середовищі, тому що, скоріш за все, це речовина, яка як приліплювач виступає до усіх речовин, які контактують із нею. І тому таким чином от, була забарвлена водичка. Але навіть після прання у прохолодній воді все одно ниточка м'яка зі схильністю до підвалювання. Що я можу сказати? Продавчиня казала мені, що резиночка буде ну, зовсім не еластичною. Ну, не можу я сказати, тому що оця резиночка на снудику, ну, вона як стягнулася, і вона повертається назад. <laughs> Це мене навіть лякає, тому що замовниця казала п'ятнадцять сантиметрів, ну так, максимум. А в мене вона стягується, тому не знаю. І на шапочці досить добре це все діло стягнулося. Ну, я б не сказала, що просто так видно узор. Я б сказала, що все-таки доля еластичності у цієї пряжі є. От. Ну, а тепер мені чекати вердикту, так сказати, замовниця, що вона скаже. Буде задоволена, чи, можливо, доведеться щось перев'язувати. Коротше кажучи, <laughs> я протягом, ну, мабуть, я на все це витратила два тижні, не менше. Не, не помітила дати, коли я все це почала. От, витратила десь півмісяця на, на замовлення, але досить такий е, цікавий е, досвід в плані того, як, е, як веде себе ця пряжа взагалі, е, як вона в'яжеться, е, як вона тримає резинку один на один, платочну гладь, е, лицьову гладь, як вона веде себе після прання, які вона дає зміни в параметрах. Тобто досить, і саме головне, саме головне, що ця пряжа, ну, по витратам вона дуже, дуже, скажімо так, вигідна, не дивлячись на те, що вона із категорії все-таки не бюджетних, то, на мій погляд, якщо, і я думаю, що вона досить тепла. Якщо зв'язати з неї светрика в п'ять-шість складень на спицях десь номер п'ять, п'ять з половиною, то я думаю, що все рівно такий светрик буде досить теплим, якщо під якийсь зимовий пуховичок. І я думаю, що на дівчачий, ну, на дитячий светрик десь на п'ять-шість років у триста грамів можна вкластися. триста грамів вкластися, і де ж вийде так, що досить економний варіант із такої якісної пряжі. Тому я дуже задоволена, особисто я задоволена цим проєктом. Хочу, щоб і ви надихнулися ним. От, і виникло у вас бажання поробити якісь в'язальні експерименти. Дякую за перегляд, гарного дня, Україна понад усе!